Дай Боже здоров'ячка, шановне панство. Мене звати ХАС, і ви дивитесь розважально-інтелектуальне шоу «Здибанки». Два слова, що таке здибанки. Сюди до мене приходять мої добрі колеги, і ми говоримо з ними про актуальні для них теми. Але, крім того, ми будемо ще бавитися в дуже інтелектуальний квіз. Я готовий кликати свого першого гостя. Шоумен, гуморист, а ще дуже талановитий музикант. Ви його добре знаєте, бо це українець молдовського походження Іван Люлєнов! Іван Люлєнов – гуморист, музикант, найяскравіший представник стоянівки в Україні. Настільки щирий, що іноді його блискучі жарти не завжди відрізниш від дійсності.
Всім привіт!
Дай Боже.
Привіт.
Радий тебе бачити.
Що, сюди? Навзаєм?
Та, сюди. Дивися, я тобі як українець арабського походження, дуже радий бачити українця молдовського походження.
О, хорош. Ти арабського?
Як тобі...
Ти арабського?
Та, та, так вийшло.
Хорош.
Як так вийшло, що ти так добре знаєш українську? Зразу з компліментів.
О, хорош, хорош. Е, а ти як ти вивчив?
Я?
<laughs> Да.
Мене школа змусила. А я раніше переїхав, ніж ти.
З арабського переходить важко.
Дуже, там справа наліво.
Да, я поняв.
<laughs>
Е, та все добре, просто дивився контент, щось спілкувався. Було дуже багато друзів українців.
Серйозно, без вчителя.
Без вчителя.
Без вчителя.
Без вчителя. <laughs>
Ну, насправді це достойно поваги, тому що кожного разу, коли, наприклад, чуєш від українців, яким це важко зробити, то я кожного разу собі сижу і думаю, ну, серйозно, фархати васат аль-джамія нафакат майшо марахан бахіда.
Угу.
І ти з такого перейди на українське, але ж переходиш.
О. О.
Клас.
<laughs> Дякую, дякую.
Респект тобі, як, як не від чистокровного українця. <laughs> Я, коли надумав запрошувати тебе до себе, я реально офігел від того, просто від всієї, від всієї команди, які ходять і наспівують дурблю.
Угу.
Як ти пов'язав своє життя з цим сирком?
Та я не знаю, я навіть не їв його до цього. Я ж кажу, мені...
Ти гониш.
Ні, ну щось бачив, напевно, десь, але не їв. Для мене дорблю це було а, як метафора на щось прикольне, щось красиве, багате життя. Дорблю.
Дурблю?
Дороблю, да. Зароблю, но дороблю. Ну і Рима прикольна. <laughs> Ні.
Так ти в кінцевому результаті ти попробував то дурблю чи ні?
Так, звичайно, у нас партнерство навіть було.
І як тобі? Як тобі?
Дуже сподобалось.
Після прем'єри попробував.
Так.
Відсвят... Прям відсвяткував сирком.
<laughs> Да, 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 прям на зйомках був сир. Якийсь парше вдома, торшери, навіть сир дорблю.
Круто. Ти так, в принципі, можеш пробувати писати пісні там Rolls-Royce Phantom. Там, знаєш?
Да, так там було про Порше, але Порше мені не написав. Це в трек, в трек, в трекі Дорблю було про Дорблю, про Порше і львівський круасан. Львівський круасан, ми у Франції, там є така строчка. Мені написали Дорблю, мені написав львівський круасан, от Порше ще не написав.
Порше, там якщо. А є в Україні Порше?
Є, представництво є, просто будьте такі ласкаві, ви зв'яжіться з Іваном.
Порше напишіть мені. Мені не дуже подобається Порше, але моїй дівчині.
Дивись, тепер точно не буде інтеграції, типу.
<laughs> Ну, моїй дівчині подобається, якщо Порше там. Коротше, вони вже не зв'яжуться.
Якщо Порше так само любить і дівчину Івана, як любить її Іван, то, будь ласка, зв'яжіться з Іваном і...
<laughs> Да, да. Ну, більше Мерседес. Тобі Порше подобається взагалі?
Чесно?
Да.
Ні, в нас не буде інтеграції з Порше. <laughs> Історія яка? Дуже мало твоїх поціновувачів творчості як гумориста знають про те, що ти насправді спочатку почав співати, а потім почав е, жартки травити. Чи ні?
Так.
Тебе доля занесла на прекрасне талант-шоу і мене так само. Я брав участь в «Україна має талант», а ти, я так розумію, брав участь в «Молдова має талант».
Блін, не диви. Я брав, але не дійшов нікуди. Я навіть не пройшов кастинг, і я такий, блін, класно, що я не пройшов кастинг. Зараз би.
Я тільки хотів тебе спитати, що тобі то дало, а ти зразу відповів.
Ну я навіть не пройшов, телек не попав. Я просто був десь в якомусь актовому залі біля нашого села.
А що ти робив? Ти пісню чиюсь співав?
Пісню, пісню, свою, свою.
Свою чи? Свою.
Я такий, добрий день, я придумав пісню. Я вам зараз її заспіваю. Це я придумав.
Я, при, я прийшов приблизно з таким самим, але я пройшов, та я пройшов, але ліпше б не проходив.
А, да. А, да? Ти пройшов?
Та.
Блін, і зараз в тебе є позорний ефір на С Т Б? Чи такий?
Ну, дивись, після, після «Україна має талант» я брав участь ще в X-Factor.
Ти крінжуєш, коли дивишся? Ага.
І там, е, можеш собі уявити, я е, з арабською зовнішністю ні разу не знайомий з російською мовою, ні разу. Стою в тріо, яке об'єднали на проєкті, і співаю «Говорять, що некрасиво, некрасиво, некрасиво». І, ну, крінж, крінж.
Крінж.
<laughs> Добре, ти знаєш, на що я тебе сьогодні запросив?
<laughs> Ні, ну здибанки. Я питав е, спеціалістів, що таке здибанки.
Так.
Мені сказали, що типа зустріч.
Так. Зустріч, так.
Да?
Значить, дивися, сьогодні буде насправді така багатошарова зустріч, тому що е, в тебе буде команда навіть ціла, уявляєш собі?
Посиділки.
Ти запрошував когось?
Я нікого не запрошував, я знаю, що ви запрошуєте.
Добре, ми запрошуємо замість тебе.
Я дуже не люблю сюрпризи. Але дякую, що ви зробили мені некомфортний день.
<laughs> Так от, що буде відбуватися?
<laughs>
Зараз е, я ще тебе познайомлю з твоїм, та не познайомлю, просто запрошу сюди ще одного гостя.
Нагадаєш мені.
Нагадаю тобі, що в тебе є один такий файний товариш і знайомий. Значить, це також гуморист, це чудовий актор. В нас нема стільки спільного з ним, як з тобою, бо принаймні я точно знаю, що він в талант-шоу в таких, як ми, зашкварних участі не брав.
Ну, може, він не пройшов просто, зараз він розкаже.
Зараз, зараз я надіюся, що розкаже. Я би хотів, щоб всі, хто стоять за камерами, дали максимальну шуму, тому що другий капітан іншої команди – це Олександр Степаненко. Олександр Степаненко – шоумен, актор, який викликає посмішку у всіх і всюди. Його неповторне
Добрий день!
гарантує, що той день буде точно добрим і веселим.
Є!
Ха! Пенч!
Добрий день!
Пенч, добрий день!
То та, то та людина, яка кричить, кричить «добрий день» так, що потім всі люди по-інакшому «добрий день» не можуть сказати.
Хе-хе. Да. Як воно мене задовбало, це добрий день, що ви собі знали.
А мені дуже подобається. Я почав, коли українською спілкувався, я почав казати добрий день.
Да? З доброго дня ти почав вчити.
А, то, а тому що доброго дня неправильно. Я десь бачив TikTok, що кажуть, що неправильно доброго дня.
Це побажання. Бажаю тобі
Я
Доброго дня, це ж
доброго дня.
бажаю тобі доброго дня, але
неправильно.
Пи- пити що?
А,
вітатися треба добрий день.
Пити що будеш?
добрий день.
Я, на відміну від е, свого колеги, гумористично п'ю.
П'єш.
Да.
<laughs>
Добре.
І я залюбки вип'ю з тобою віскі.
О, добре. Дивися, вже колезі мову хляпнули.
Є, от.
І тепер це дійсно добрий день!
<laughs> Це як супергерой, знаєш, переключається в
На тобі п'ять по блютузу.
О, я просто ви ще не знаєте, але дальше, дальше по грі, то в мене дідо був сварщиком, тому все, всі решта тости на мас.
нього.
Да.
Щоб ми то не було дзень-дзень.
Клас.
Значить, дивіться, я вже казав, у нас з тобою нема такої спільної історії класної, як з Ванею, ну, зашкварної.
Забавно. Да. В мене є зашкварні історії, насправді їх, ну, е, я...
Але спільних нема, от що проблема.
Спільних нема, да, нічого. Ну, я думаю, від, від сьогодні щось ми таке назнімаємо, що такі буде показувати тих зашкварів, де вистачить. Розкажу, розкажу. Я ж гуморист мільйон тридцять тисяч двісті сорок вісім років.
Да.
Да, е, от. І до того, як прийти попасти в твій телек, в мене був дуже, насправді, теж складний шлях. Ваня, не в одному теж будинку культури, як ти кажеш, біля свого села я теж там приймав якісь участі і, і нікуди не міг толком попасти. І я приймав участь, це дійсно прям капець зашкварна історія. Я, мене навіть вчора мені мої хороші друзі скидували, що вони це передивлялися, бо вони весь час дивляться, і вони тупо, знаєш, ну лахають з того прикола.
Ага.
Я приймав участь в е, проєкті «Розсміши коміка».
Так.
А, я теж був.
Да, «Розсміши коміка». Ну, ще в Україні.
Ну, то, чесно кажучи, такий собі талант-шоу.
<clears throat> Не, да, да, таке собі талант-шоу. <laughs> Ну, але я їздив, друзі, їздив. Від цей проєкт був декілька років, він був в, е, в столиці Оркостану, і я туди їздив, прикинь.
Ти гониш.
Я був там.
Серйозно?
Я був, причому я там виступив дуже шляпашно.
Ти програв вже, поняв?
А, да, погано.
Ти ще не, не встиг сюди прийти, ти вже програв.
Прикинь. Да, я знаю, я ж сказав, ми, ми ж говоримо про крінж, я ж кажу, що ну, блін, що от, прикиньте. От. Я зараз дуже цього стидаю, я не знаю, як це видалити, тому що це...
Чекай, там президент був в, в цей.
Ну да, да, там був...
Тому це трошки-трошки тобі виправдовує тебе.
Ти не, ти, Вань, ти не бачив, ти не бачив той
Небагато, але.
Опа!
виступ.
Опа!
Я ж і на російській, не представляєш виступ.
А, це позор.
Добрий день! Мені... Бля, це ж...
Добрий день.
Ой-ой-ой.
Блядь, бра, братьки, да, я кажу, ну в кожного є якийсь свій позор в житті.
Блядь, так якби я знав, якби я знав, що в тебе є така хрень в твоїй сторінці в біографії, хер би ти сюди прийшов,
Да, ти мене не запрошував. Да,
Та
старий, чесно я
да.
ні, ні, ні.
тобі говорю.
Ну все, було з вами приємно, пацани, да.
Давай, пока. То було до чотирнадцятого?
Та звісно, блядь, ти що, та як же?
Фух. Аж легше стало. Ні, якщо до чотирнадцятого, то ми всі не без гріха.
Конечно, конечно.
Там два солдаути було в одного репера. У мене насправді є пропозиція, тому що я знаю е, про твій талант, і,
Не був, не був.
Да.
чесно кажучи, я коли був на «Україна має талант», то там один чувак дійшов до фіналу з твоїм талантом.
Да. Прикинь.
Привіт, це серйозно говорю. Реально, ви, ви, щоб ви собі розуміли, що Саша, то художній свист, його можна назвати художнім свистом? Ти сам навчився чи ні?
Я, я не знаю, я ніколи не займався цим. Да, це просто тупо, ну, е, Бог, Бог просто поняв, каже, так, значить, Люленов, значить, ти будеш гарно співати, ха, значить, будеш співати, будеш бітбоксер, репер, всі ці штуки.
Ну, можеш показати, що... що... Ага.
Степаненко, Так, добрий день і, і соловей почему?
І?
Чого непонятно? Непонятно, почему Бог, от коли роздавав таланти, рішив солов'я в нього кинути.
Ні, ну послухайте, свистани щось.
Блін.
Бля, і ми не підставляємо звук! Це він!
Саш, це, от, от, от ти і дожив до цього моменту, коли в тебе беруть інтерв'ю. Як ви це робите?
Талант. Талант, старий. Як ви це робите?
Як ви це робите?
Язиком,
Як...
Значить, ти, да, там треба губки вот так.
блядь. Треба вміти, щоб рот був робочий.
З...
І язик теж. У мене є пропозиція. В тебе хід, в нього свист,
Давай. В мене хід.
Так.
О.
і я щось ротом підключусь. То що, давай зробимо...
Давай.
Мені нравиться це шоу.
Давай зробимо дорблю. Давай.
Давай, дороблю.
Я послухав, я послухав який там бі пі ем, я постараюся попасти. Якщо тобі щось буде не подобатися, рукою махай. Добре?
Давай, домовились, давай.
Давай.
Трохи швидше.
Добре.
Ага. І все, що треба для тебе, я зароблю. Якийсь парше вдома торшери, навіть сир дороблю. Тому що я тебе люблю, тебе і сир. А значить, сто відсотків це зроблю. На все, що треба для тебе, я зароблю. Якийсь парше вдома, торшери, навіть сир дороблю. Не попадаєш. Там...
Попадай.
Ні, ну.
О! Дивися, я знаю, що ти зараз ну, став прямо членом журі. Ти нічого собі, серйозна шишка.
Разом, разом з своїм, разом з своїм
Тренер, тренер.
Тренер.
колегою, да.
Став і вже встав. <laughs> Вже не став.
Що тобі важче? Тобі важче імпровізувати чи оцінювати чужий гумор?
Що?
Ну, напевно, все-таки імпровізувати, я думаю, все-таки важче, тому що...
Чого? А в кріслі, типа, як шишка сидіти прикольно, так?
Ні, ну не як, ну, все одно, ти знаєш, я тобі просто скажу, що я вже, ну, займаюся дійсно гумором, займаюся з дві...
Давно, звідти давно.
Дуже давно.
Ну, років, ну двадцять років є в тебе вже?
І я якийсь, я... Та більше.
Більше двадцяти років.
Да, два, з двохтисячного року я займаюся цією штукою.
Професіонал, виходить.
Да, получається. І я вважаю, що я команда може щось дати. Типу, ну я, я просто, крім того, як ну, тренер в телевізійній лізі, я був тренером ну, ледь не у всіх регіональних лігах навчальних.
Угу. Круто.
І я, і я дуже багато яким командам, ну, мені здається, я надіюсь, принаймні допоміг і, і щось дав.
І я був теж.
Тому мені здається, що от судити і там журити, то я, ну, можу. Хай мене захейтять.
І легше.
<laughs>
Та нічого, хер з ним.
Дивись, дивись, дивись. Я тобі розкажу щось цікавіше.
Ну давай.
По-перше, коли ти
Давай.
Да. Так, так.
тренер, ти не робиш.
Клас.
Ну це, ні, ну куди з командою виступав? Допомагати команді, Вань.
Ну це не так, що ти два тижні не спиш і, блін,
Це як, бля?
Ну да, ну да.
номер мініатюра. А тут ти прийшов, команда, що ви? І тут прикол в тому, що вони...
Да, да.
Чисто добрий день, да, і все.
А вони хочуть, щоб ти їм не заважав. Типа, вивчи текст і не заважай нам. І я такий, блін, клас, мені... А я прийшов, я такий, все, будемо писати зараз до, до часу. Це перше. По-друге, платять тренерам. Це можна казати чи не? Саш?
А ви нормально заробляєте?
Та ні, ну ні, ну ні, ні, ну ні.
Він так, ти так зробив. Ні, ну тренерам, командам, типу, взагалі нічого не платять.
Цього не треба було казати.
Та це все знають. Команди приходять, шукають партнерів, спонсорів шукають. Знаєш, скільки ми зайобились?
У вас, типу, дві команди. Команда на сцену і командам не платять. Такі, типу, два, таких два вигука у вас, да?
Ні, та ми це не знали. Ми граємо вже за ідею, за хліб, за, коротше, просто граєш за їду, да.
Заводу.
Ти просто граєш, ти не знаєш взагалі про гроші.
А як так вийшло, що ти такий худенький, а ти так поправився?
Я серйозно набрав?
Та ні, він, він не в порядку, він в порядку. Коротше, я маю на увазі, що команди, типа, вони, а тренерам платять, і це приємно, тому що ти приходиш на роботу, ти займаєшся
Ну, типу, да. Ти займаєшся.
Угу.
любимою справою, тобі платять, і це дуже круто. Мені сподобалось бути тренером дуже сильно.
Коротше, легше тренером.
Ну, чим імпровізувати, ну, звісно.
Прикольно.
Чим бути командою, легше тренером, звичайно, але до тренера треба дійти.
Чим бути команда? Ти маєш на увазі, чи бути.
Ти ж повинен пройти цей
Ну, да.
І щось показати людям.
шлях голодовки, да.
Так, я розумію.
Шлях голодовки.
<laughs> Господи боже.
Ну, до речі, да, да, талант має бути голодним, ти все правильно кажеш.
То неправда, то неправда. Талант має їсти. От стільки, скільки ми думаємо в цій країні, що е, люди мистецтва мають бути голодними, стільки часу ми і будемо голодними. Кожного разу даю в приклад, знаєте, яку хрень? Наприклад, в Сполучених Штатах п'ята частина від держбюджету – це надходження від шоу-бізнесу. Ви можете собі прикинути, що Джастін Тімберлейк став
От і все.
Да.
спонсором передвиборчої кампанії Хіларі Клінтон. Хоч один артист може, може оплатити в нас передвиборчу кампанію якогось кандидата?
Хорош.
А-на-на! Ні, бля!
А я думав, ти скажеш, я думав, ти скажеш, Джастін, Бі, Джастін Тімберлейк став спонсором команди Ліги сміху.
Ну не може бути. То би було прикольно.
<laughs> Прикинь. Ми, ми благодаримо Джастін Тімберлейк.
Бля, це було б геть. Доброго дня! Це команда «Налисники». Ми дякуємо Джастіну Тімберлейку, нашому партнеру.
Да, за підтримку, да.
Cry me a river.
Коротше, що мається на увазі про е, артист повинен бути голодним? Не в плані, що він не повинен отримувати кошти, в плані, що він повинен робити свою творчість і так, не і так, просто так, за те, що йому це подобається.
Ага. Не за бабки ти маєш на увазі, так?
Він повинен закохатись в процес. От в
Окей.
Ну це да, да.
чому суть.
І потім вже заробляти тим кошти.
А якщо, а якщо він робить це заради коштів, це згорить, це, це не, да.
Це зовсім інша історія, звісно.
У мене, у мене ще є питання, я від, ведучий віднедавна. І для мене то зовсім якісь такі непройдені стежки.
Угу.
Але я знаю, що нормально ведучі заробляють на весіллях.
Він, він ведучий профі.
Ти нормальний профі, я то знаю, то всі говорять, що ти там заряджаєш так, що просто як ніхто.
Ти про прайс?
Я, ні, чес, чесно,
<laughs> Він заряджає так.
Ну, до речі, я зараз якраз дуже крепко і демпінгую, тому що, ну, роботи стає трохи насправді менше.
прайс...
Можна питання?
дев'яносто вісім відсотків.
А більше, більше двох тисяч доларів коштує в тебе ведення?
Будь ласка.
Тебе прям по баблу. Ні, я коштую дешевше.
Дешевше дві тисячі доларів?
Дешевше двох тисяч доларів.
Ти коштує...
Блін, Сань, підіймай, блін, ти ж профі.
Ого.
чотирнадцять.
Піднімай, бо більше замовлень, бо всі будуть казати, чого так дорого, хочу подивитися.
Блядь, сука, я про це теж думав, бля. Я про це теж думав і...
Так, піднімай, старий, піднімай. Дивись, я...
Підіймай, дві тисячі це мало.
Ви тут прийшли не просто ля-ля, ви ще прийшли побавитися в дуже інтелектуальну гру.
Да.
Але ви це будете робити не самі, тому що до вас, виявляється, у вас є люди, які готові вас підтримати.
Вот і все. Хто до мене прийшов, хто до мене прийшов?
І е, це для вас сюрприз, це всі знають, що це, вони правда, це для них сюрприз, тому що ми ці всіх людей розділяємо, вони не бачаться між собою.
Клас.
Просто для того, щоб побачити вашу реакцію на тих людей, які прийшли вас підтримати.
Це правда. Ну не знаю, так ховали нас, капець.
Е, хто? Як ви думаєте, хто прийшов до вас?
Я реально не знаю.
Як ти думаєш?
Гадки нема. Я дуже не люблю сюрпризи. Дякую, що ви це зробили, але.
Будь ласка, звертайся.
Я обожнюю
Ми завжди.
Ти
Я...
сюрпризи.
обожнюєш?
Да, але я точно знаю, що це не Діма Зілінський, що це не Настя Ткаченко, тому що вони вчора ввечері прям накидувались добряче в Хмельницькому. Я, і, і вони б точно би заради цього би сьогодні сюди б не приїхали. Це не вони.
Так.
Не знаю, можливо, надіюсь, можливо, Андрій Рибак, але він у нас дуже зайнятий весь час.
Угу.
Вот. Ну, я думаю, що це хтось з Ліги сміху, мені все ж таки здається.
Я думаю, що це в мене Оля Полякова, Ласточкін і Кошовий може бути.
Да.